Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Вночі 5 безпілотників атакували село Трудове в Запорізькому районі. Постраждали обійстя. Загалом росіяни нанесли 151 удар по області за цю добу. 4 РСЗВ обстріли прийшлися по Новодарівці, Темирівці та Лук'янівці. 8 авіаснарядів по Оріхову. Бердянці можуть отримати по мільйону гривень компенсації з бюджету громади. За таких підстав, як звільнення з полону, смерть членів родини, хвороба, що потребує тривалого лікування чи потреба в реабілітації. Міська влада Запоріжжя шукає винних у розбалансуванні центральної системи опалювання. Вчора під стіни мерії знову прийшли підприємці, яким виставляють захмарні ціни на тепло, яким ті твердять, не користуються. Відповідь секретаря міськради Куртєва наступна. Правоохоронці мають притягнути до відповідальності і бізнесменів, які позрізали у своїх приміщеннях батареї, і містян, які зробили собі теплі поли, і тепловиків, які давали на це дозволи. З бюджету Запоріжжя виплачено вже 33 мільйони гривень допомоги мешканцям постраждалих від війни будинків. 366 громадян отримають щомісячну виплату по 10 тисяч гривень, допоки їхнє житло не відновлять. Ще 314 запоріжців-пільговиків отримали разову допомогу 15 тисяч гривень на ремонт. Росіяни укріплюють третю лінію оборони, риють нові траншеї неподалік лінії фронту в Пологівському районі, розставляють нову техніку в селах біля Токмака та завозять зеків, щоб відбивати роботине. Наразі всі атаки окупантів в районах Малої Токмачки та Вербового обернулися для них значними втратами. Росія завдала шкоди запорізькому довкіллю майже на 13 мільярдів гривень. Це забруднення ґрунтів, засмічення земель будівельними відходами та уламками бойових частин ракет і снарядів. Вони бронею прокладають шлях до перемоги. Танкові війська. Відтепер їхній день Україна відзначає 14 вересня, а радянський день танкіста скасовано на відзначення саме української перемоги. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.